Ось просверлив такі отвори, нарізав таких, от все відмітив, де потрібно робити отвори. Тут, тут, тут. 13 з одної сторони, 26 з другої сторони. І ось це все так сверлю на апараті. І ось така 15-метрова брус один. Так ріжемо. І ось це все нарізав, просверлив. І кріплення приварили. І отут ще треба сверлити. Працюємо далі. Працюємо, працюємо. Всім гарного дня. Усім привіт! Ось на цьому апараті нарізав оцей весь метал. І ось тут зварив, приварив такі пластини, зробив такі балки для несучих стін. Ось так це все зварив. І ось тут зварив, і ось тут всередині зварив. І ось тут оті всі отвори просверлив. Так. І ось такі великі. Це все нарізали, зварили, це все так зробили. Все, працюємо далі. Ось креслення до того всього. Працюємо далі. Гарного дня. Па. Усім привіт. Ось зварили ми таку конструкцію. Ось там, де я отвори сверлив. Це отак все Робимо такі конструкції для несучих стін. Там, де буде кут будинку, така буде стіна триматися на ось цій конструкції. Це буде прикріплюватися до несучих балок тут. І ось так. Це все нарізали і зварили це все до купки. Ось так от. Ось так. На тому апараті нарізаємо. Він може різати пів метра на 60 сантиметрів. Такий великий цей. І ось ту конструкцію ще для несучих стін сьогодні я зробив і це зварив. Це так само на куті будинку буде встановлюватися. Ось так, завтра тільки треба взяти і вивезти це на вулицю. Працюємо далі. Але вже завтра. На сьогодні кінець. Все, їду додому. Па, всім гарного дня. Усім привіт. Ось доварюємо, доробляємо такі конструкції для несучих стін. Ось так. Ось так. Ось такі конструкції. І на цьому всьому буде триматися будинок. О, класний Christmas Time пісня грає. А я зараз ріжу Onion і Flagbar, перегородки і поперечки до перил, до наступного блоку. Вже працюю. І це також рейси, такі бруси для несучих стін. Працюємо далі. Зараз йдемо пити каву і їсти канапки. Всім па, гарного дня. І потім на тому апараті сверлити отвори. І на тому шліфувати. Це в нас корпоратив. Тусовка повним ходом. Ось так. Там ялинка.
Усім привіт! Ось я сьогодні знову на таких ялиночках. Ось тут такі класні вінки. Ось такі різні ялинки. Ось так ми їх ось тут розставили. Ось такі прекрасні ялинки. О. Тут обрізаємо стовбур, підганяємо. А це отут в сітку пакуємо. Ось така система, і от таку сітку ось так запаковуємо. Ось так працюємо. Такі ялинки. Ось так, а там ярмарка. Всі різні штуки до свят. Різні іграшки, прикраси. Всяке різне. Ось так, і там ззаді така ялинка. І ось тут свічки, всяке різне. Ось так. Ось так. І тут прикраси. От. Тут такі свічки. Ось така красота. Як вам ось така ялинка? Два з чимось має. Такі різні прикраси. Такі різні. Такі різні прикраси. Таке різне. Класно.
І ось тут такі. О, тут буде ще музика. І ось тут ярмарок і різні напої.
Der er jo lidt forskel.
Наливки. Подарунки на ялинку і все решта. Так. От зараз вибираю і думаю, яку. От така ялинка, ну дивись, це вона отут десь метр 82, десь 2,10, 2,20. Ось така має. Ось така в районі теж десь 2,10, 2,20. Варіант є ще ось така, ось така десь 2 метри має. О, вона от тут з одної сторони, ззаду вона є, ну, ні, майже дзеркально. Ну, тут стовбур такий чуть-чуть, такий йде зігзаг. Як тобі? Така може бути нормальна чи ні? Тут вона пишна, а вгорі чуть-чуть така дрібніша. Ось ця. Мені виглядає досить класно. Я б казав, вона десь 2,10, 2,20 має. Ось такого типу. І ось досить класно. Досить густа. І це. Що, брати таку? Опа. Брати? А? Ну, тут вона з тої сторони чуть-чуть така, бачиш, ну нема дуже точно симетрично. Тут трошки звідси, тут трошки звідси. Так що таке, то що брати? Ось така піде. Опа. Оп. Опа.
Така, а? Коротше, так думаю, беру ось цю, добре? Брати ось таку. Опа! Оп! Опа. Окей. Це досить файна і пухнаста. Брати? Усім привіт! Після роботи зазвичай, як маю вільний час, трохи ремонтую акумулятори до різних електровеликів, самокатів, скутерів і тому подібне. Ось такі акумулятори з Тесли взяв, розібрав і ось перепаював БМС-ки, плати контролю, транзистори і такі акумулятори замінював. Ось. О, а ще мені дали на ремонт таку лампу. Ось тут дроти перепаював і тут був поганий контакт і ще лампочку міняв. Хоч одна лампочка не працює, то не будуть працювати всі. Ось так, тут в мене наушники заряджаються. А до речі, акумулятор там вийшов з ладу, я поставив від електронної сигарети. Тепер працює, все окей. Ось тут такий самокат зробив, батарею зремонтував до самоката. Зараз, секунду. Іскра. Включаємо. Включаємо. Ось. Він не працював. Тут міняв контролер і ремонтував батарейку. Так, все працює. Ну і тут ще один самокат. Тут на ремонті ще такий контролер купив, щоб замінити. І тут ще один. Проблема з контролером. Ну і тут ще проблема з мотором було, так що треба буде ремонтувати. Ось так працює. Ще плюс перепаював телевізори, плати, БМ і по живленню, і з електронікою. І отут ще один такий Самокатик. Зараз включимо. Ще ось такий один самокат на ремонті. З такою проблемою з ручкою газу. Не працює. Ось так. Ось такий самокатик. Ну і плюс ремонтують такі телевізори. Такий, такий, такий. Ось так от. А тут кріплення. Ось таке. Так, працюємо. О, тут квиток на футбол. Ой, на гандбол. Зараз йду ще на гандбол. Все, всім па, гарного дня, слава Україні! О. Як його звати, Рома?
Соня.
Соня? Ну, щось він взагалі не Соня. Що, можна його взяти, він не втікне?
А это хочу взять?
Ага. Ходи. Не хоче йти, ну добре, тоді закривай. Давай вдівайся, нам треба їхати. Давай. Давай, давай, вдівайся, раз, два. Тут такий Соня. Ой-ой-ой, залазить.
Кто видит залазит во все дырочки.
Так, Роман виграв четвертий номер. Зараз там щось достають. Зараз подивимося, що там. Роман, дивися, що ти виграв. Ого, блендер. Як тобі таке? А? Виграв таке.
Свитер, Да? А и это что?
Світер і там якийсь подарунок.
Ух ти, Рома, вітаю.
А я Виграв ось таке.
А це що?
Круто все. Буде малому. Це круто. Ось така лотерея тут. І ось тут такий. Така. О, там щось варять. Тут купу різних подарунків. О, свічки. І що там, Роман? Ну, давай, давай, давай. Відкривай. І. Ну, що там, що там, що там, що там? Ти щось виграв? Нічого не виграв. А ви Тамару?
А что это?
Тамара
Игра какая-то? А нет, это ж какие-то...
Роман буде браслети шити.
Набрали купу різних речей. Так, там один блендер, там ще підсвічник, тут купу одягу, тут ще один блендер. Ну і тут так і треба універсалу для такої поїздки, а не звичайне шевроле Авео. Все, їдемо далі. Є такі маленькі ялинки, вони приблизно метр мають. Ось приблизно ось так метр. Ось є така ялинка. Це перша, це друга. Ось такі. Ну і, звісно, є ж більші, побільші ялинки. Але я думаю, вам таку велику не потрібно. Ця має 2 метри. Ось так. Такі ялинки. Як вам така ялинка? А? І багато-багато інших ялинок в нас є ось тут. Ось такі класні ялинки. Обрізаємо, пакуємо і продаємо. Чи ось таку ялинку взяти, а? Така ялинка. Зараз рівніше її поставлю. Опа, ось так. Ні, рівно вона не дуже хоче стояти. Ну, на ножку можна поставити. О, це Оль. І, ну, тут вона чуть-чуть звідси не дуже рівномірна. Тут більше, тут менше. Можна таку взяти. Можна таку. Яку брати? А? Ця підставка на ялинку, звісно, щось. Такі класні гномики тримають такі класні ялинки. Як вам такі гноми, а? Ось такі ялинки. Ось такі класні. Тут ялиночки, гірлянди і все решта. Все.